Українська народна казка «Лебідь, щука та рак». Читає Лікар Яніна. Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, та дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає. Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А навіщо тобі знати? Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом доводиться задихатися без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси в теплий край, та й живу там до весни. Візьми і мене із собою, сказала щука. А чого ж про мене? Все одно хочеш, так подамось разом, веселіш буде. Почув їхню розмову рак і каже. Е, візьміть і мене. Ну, та що ж, хочеш, вирушай і ти з нами. Гуртом веселіше буде, діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що вони як плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь, лебідь і каже. Ну, пора летіти у вирій, збирайтесь на завтра, після обіду рушимо в дорогу. Щука сказала ракові, рак подумав і каже. Ай, як же ми, сестро, будемо на сухопуті жити без їжі? Давай візьмемо із собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю. А як же ми візьмемо? Спитала щука. Та давай складемо харчі на візок, впряжемось у нього та подамось. Запросимо й лебедя за компанію, він нам допоможе, втрьох потягнемо за собою харчі. Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже. Ну, ви тут готові, а то я вже лечу. Готові, готові, тільки ти будь ласкавий, допоможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося. Ну, добре, чіпляйте посторонка мені за ногу. Рак прив'язав лебедя за ногу, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилась зубами. Ну, разом! Рушай! Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, замахавши крилами, рвонувсь угору. Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались.